На лобному місці. Твій хрест пустий, на нього не ввійдеш, хоч скільки б там років і не минало, бо Божа милість нам не має меж, і Божий Син сам прийняв смерті жало. Варава, як і ти, пішов в свій дім. Ісус Христос на хрест пішов в прокльоні, без сліз не глянув, в подвигу твоїм як вільним став, а жив гріха полоні. Злочинців зграя пестить ватажка, багато планів можна порадіти. Приймає цвях Ісусова рука. Серце болить, як може не боліти? Агонія пронзає тіло все. Тут, на хресті, Господь спішить спасати. Один розбійник все в прокльон несе, про милість інший не втомляється благати. Стемніло навкруги, де сонце, де? А сонце правди на хресті вмирало. Настане час і в серденьку зійде, яке у покаянні воскресало. На лобнім місці вже давно паркан, і навкруги із секцій огорожа. Хрестів нема, є сила Христа ран, не втримала у гробі і сторожа. Так, він воскрес, спасає, як на хресті, і слова сила лється водоспадом. Дать царство неба людям на меті, щоб на землі ти став квітучим садом. Господь пройшов і пекло, і небеса, Він хрест пройшов і смерть, і воскресіння. У ньому вся нетлінна краса, а ти бажаєш мати в нім спасіння? Алеями із золота пройтись і дорогих людей тобі зустріти, від згибелі невірних всіх спастись, з Ісусом бути вічно і радіти. Він все для нас зробив впродовж століть, Його рука завжди оберігає. Свою надію на Христа кладіть, по вірі Він всі чудеса звершає. Амінь.